Традиційно восени до нашого міста приїздять футболісти з різних куточків України та за кордону, аби позмагатись за першість у турнірі з міні-футболу пам'яті Олександра Грицюка. Змагання проходять восьмий рік поспіль. Саме стільки років минуло відтоді, коли трагічно пішов з життя Олександр Савич. Людина, яка не лише залишила про себе добру згадку, а ще й зробила чималий вклад у розвиток спорту міста. Урочисте відкриття турніру відбулось на стадіоні «Шахтар». Привітав команди з початком змагань та побажав учасникам гарної гри і хороших результатів заступник міського голови Андрій Сторонський.
Ми раді вітати вас в нашому місті. Раді бачити, як і ближніх сусідів з міста Володимира, міста Іван, селища Іванич, так і Республіки Білорусь, наших традиційних друзів, які приїжджають на турнір. І хоча погода трошки сьогодні, ну сказав би, не зовсім футбольна, але я бачу, що настрій всіх бойовий, бадьорий, і я думаю, що і погода зглянеться, і сонечко вигляне, щоб привітати все-таки вас з цими прекрасними змаганнями. Я бажаю, щоб в цих змаганнях переміг найсильніший. І дозвольте мені традиційний міжнародний турнір, присвячений пам'яті Олександра Савича Грицюка, оголосити відкритим.
Головним спонсором турніру з міні-футболу є депутат міської ради Леонід Климович, який з року в рік не лише організаційно, а й фінансово допомагає у проведенні змагань. Зізнається, задоволений, що попри скрутні часи турнір пам'яті Олександра Грицюка вдалося зберегти та навіть розвинути. Щороку команд, бажаючих взяти участь у змаганнях, збільшується, а це свідчить про певний статус турніру.
Радий, що нам вдалося все ж таки його ввести і протриматися вісім років, бо були різні часи. Бувало і трошки було скрутно, бувало і кращі часи. Залежить, але вісім – це вже восьмий турнір. І хочу сказати, що він все краще і краще нам вдається. І це вже ми вийшли на рівень міжнародного турніру, тому що є команда з Республіки Білорусь. Ну, були переговори ще з командою з Литви, але, на жаль, щось їм не сталося. Тоді б це вже був такий, знаєте, більш повноцінний, повноцінний турнір, вже міжнародний мали би повне право назвати. Ну, це й теж Білорусь все-таки братня республіка, команда дуже хороша, дітки такі грають дуже хорошо. Звісно, треба і на кубки гроші, і, наприклад, там те саме і дітей десь кудись оприділити, і покормити все. Ну, на жаль, з тих коштів, які виділяються, їх значно треба більше. Вот. А команд завжди більше проситься і більше, і не хочеш відмовляти. І тренери молодці працюють, теж стягуються потрошечки. Ну, матеріально-технічно допомагаємо, грошима.
Цьогоріч на турнір прибули сім команд. За давньою українською традицією гостей вітали хлібом та сіллю. Незважаючи на похмуру і дощову погоду, настрій у юних спортсменів був бадьорий. Футболісти з Республіки Білорусь у Нововолинську не вперше. Минулого року їм не вдалося здобути перемогу. Проте оптимізму хлопці не втрачають. Це підтверджують своїм девізом.
Вместе
По-особливому теплі й дружні відносини у нововолинських спортсменів склались з білорусами. Місцеві футболісти неодноразово зустрічались з командою міста Столін на різних змаганнях. Не виняток і турнір з міні-футболу пам'яті Олександра Грицюка. За словами тренера команди з Республіки Білорусь Олександра Нєвдаха, усі команди, представлені на змаганнях, складуть достойну конкуренцію його підопічним.
Мы второй год на турнире, мы вообще себя чувствуем здесь очень шикарно, на, вообще на турнирах Украины, а здесь в Нововолынске мы уже дружим. Э, то есть мы с ними вместе сыграли ту, турнир в Нововолынске, побывали в Изяславе Хмельницкой области, в Столине они у нас были. Конечно, впечатлений масса, приятных. Э, независимо, какое место мы тут займем, наши дети получат бесценный опыт. И это самое главное, заведут много друзей, знакомств. Ну, без впечатлений мы не останемся, мы уже под впечатлением огромным. Безусловно, очень хороший подбор команд, сильных. Со многими мы еще не играли. Вот мы сегодня впервые сыграем с Владимиром Волынским. Мы сыграем с Никой Ивано-Франковск. Ну, с вашими, с Нововолынском и местной командой играли не один раз. Мы играли с Изяславом. И, безусловно, турнир сильный, и тяжело сказать, кто на нем будет первым, кто второй, кто третий, потому что подбор команд такой. И те даже, которые займут восьмое место, да, далеко будет не слабейшая команда.
Другий рік на турнірі змагаються футболісти з Івано-Франківська. На відміну від білорусів, команда «Ніка» минулоріч здобула перемогу. Розслаблятись юним спортсменам тренер клубу Андрій Нестерук не дозволяє. Каже, перемогти вдруге значно складніше, ніж вперше. Тому що частенько на заваді стає недооцінка суперників і легковажне ставлення до матчу.
Хороші команди, хороша організація на центральному стадіоні. Трошки погода підвела. А так все нормально і поле нормальної якості. Я думаю, що для дітей саме дуже важливо не тільки тренуватися, а постійно грати. І тому треба дякувати тим людям, які постійно організовують такі турніри для дітей.
Ну, минулоріч ви були переможцями, так? От ви як тренер, чому ваші підопічні перемогли минулого року? Старалися чи, можливо, були найкраще підготовлені?
Можливо, на той момент так склалося, що вони дійсно були в ті дні сильнішими. Ну, але, як то кажуть, завжди важче ще раз, другий раз завжди важче виграти, як перший. Тому, щоб виграти ще раз, треба ще більше підготуватися, ще більше бути настроєним і психологічно, і фізично. Наголошую на тому, що завжди треба виходити на поле, як, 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 як вперше чи в останній раз, що немає різниці, який суперник грає з тобою. Треба постійно виходити, поважати любого суперника, не боятися сильного і поважати десь слабшого може. Тому що футбол це все не вибачає. І можна <laughs> програти досить слабій команді, якщо вийти так трошки зневажливо до неї відноситись.
Настроєні тільки на перемогу, будемо додавати всі, зробити, робити все можливе, щоб виграти.
До нинішнього турніру як готувалися? Довго, наполегливо?
У нас ціле літо без зупинок були тренування. Старалися, Грали товариські матчі, підготувалися до турніру і приїхали з бойовим настроєм.
Три дні для юних футболістів видались нелегкими. Напружена боротьба за місце у фіналі з кожною хвилиною перетворювалась на запеклі протистояння. Нововолинські спортсмени зізнаються, грати на турнірі пам'яті Олександра Грицюка захоплююче й цікаво, адже усі команди гідні поваги. Також господарі турніру по секрету розповідають, що на змаганнях є їхній найзапекліший суперник – Івано-Франківська «Ніка», які рік тому програли у фіналі. Які враження від суперників, від команд?
Суперники дуже достойні. Турнір зробили класний для дітей. Е, Зробили хороше поле, зробили нові ворота, намалювали два поля для команд.
А що ти можеш за суперників сказати? Чи є якась команда, з якою найважче грати, яка є вашим найзапеклішим суперником?
Ніка і місто Івано-Франківськ.
Дуже захопливе враження, хочеться виграти.
За суперників, можливо, щось можеш сказати. Напевно, вже не раз зустрічався з деякими командами.
І грали з Вікторією, місто Ізяслав, Ніка, місто Івано-Франківськ. Хороші суперники, з ними достойно грати.
З якою командою найважче грати? Напевно, є такі, правда?
Думаю, найважче нам грати з Нікою, Івано місто Івано-Франківськ.
Чому ти обрав вид спорту футбол? Чому на іншу секцію не пішов?
Бо в мене, в мене з самого народження було серце футболіста.
Фінал турніру, присвяченого пам'яті Олександра Грицюка, показав цікаву та захоплюючу гру. В останньому вирішальному поєдинку на поле вийшли івано-франківська «Ніка» та команда «Вік» з Володимира Волинського. Футболісти не поступались один одному, боролись за м'яч та били по воротам суперників. Матч закінчився з мінімальним рахунком один нуль на користь футбольного клубу «Ніка». Команді Нововолинської дитячо-юнацької спортивної школи номер три дісталась бронза. Переможці та призери були нагороджені кубками, медалями, грамотами та дипломами. Також були визначені кращі гравці турніру та кращі футболісти своєї команди. Всі вони отримали призи та подарунки. Та найсолодший дарунок для усіх учасників турніру організував один із спонсорів – підприємець Віктор Ярема. Кожен футболіст отримав морозиво від торгової марки «Лімо». Такі сюрпризи потішили юних спортсменів, які з задоволенням смакували солодощами. Тож всі залишились задоволені – і футболісти, і організатори, для яких турнір на честь пам'яті Олександра Грицюка вияв шани до свого колеги і друга, прояв доброти та щедрості до дітей.